другого вересня на території Сухополов'янської громади в урочищі Берізка відбувся щорічний благодійний захід – змагання на позашляховиках чотири на чотири. Цього року його проводять вже вдруге. До Прилуцького району приїхали гонщики з різних куточків України, а також представники з Польщі. Мета цього благодійного заходу в першу чергу полягає в зборі коштів на підтримку Збройних сил України, адже всі благодійні внески будуть витрачені на пікап для наших військових. Організатором змагань стала громадська організація «Росомаха Прилуки», яка заснована з дві тисячі вісімнадцятого року. За п'ять років існування вони пробули в різних містах та населених пунктах України. До початку повномасштабної війни цей захід проводили кожного місяця. Наразі за останні півроку відбулося лише три етапи змагань.
Знакова важлива подія у нас сьогодні відбувається на території нашої громади. Ми планували цей захід, адже ми його проводили на початку цього року. Спортивні змагання позашляховиків чотири на чотири, Кубок З С У. Це третій етап змагань, який включений до плану всеукраїнських змагань Ukraine Challenge дві тисячі двадцять третій рік. Планували ми його провести, приурочити до Дня Незалежності України, нашого величного державницького свята. Намагаємося робити сьогодні максимально все можливе, щоб підтримувати Збройні Сили України, наближати для всіх нас довгоочікувану перемогу реальними справами, а це насамперед донатами, які кошти від яких будуть спрямовані на придбання того конче необхідного для наших Збройних сил України, а саме транспортного засобу, який вони вкрай потребують для виконання своїх бойових завдань.
Організатори заходу – Сухополов'янська сільська рада та громадська організація «Росомаха Прилуки» за підтримки Прилуцької районної військової адміністрації. Дані змагання започатковані у дві тисячі одинадцятому році і відбуваються щорічно. Мета – визначити кращого з кращих та отримати можливість представляти Україну на міжнародному рівні. Але на сьогодні головний пріоритет – це підтримка та допомога нашим мужнім та незламним Збройним силам України.
Хотілося б подякувати вам, що у цей складний час ви продовжуєте займатися благодійністю і організовуєте такі заходи на підтримку наших Збройних сил, наших хлопців, які мужньо на сьогоднішній день боронять нашу державу. Тому дуже дякую вам за ваш вклад в нашу спільну перемогу.
Кшиштоф вже традиційно кожного року долає сотні кілометрів з Кракова до Прилук заради змагань на позашляховиках. Цього року він прибув в день річниці подружнього життя. Коли дружина запитала, як проведемо вихідні, він відповів, що їде до Прилук, столиці офроуду. Самі ж змагання для нього – це відчуття адреналіну, спосіб відволіктися від буденних проблем. Свою машину Кшиштоф зібрав з різних видів автівок, а зберігається вона в його колеги у Києві.
В Украину я приезжаю уже пятнадцать років, вот, и беру змагання в, майже we всех соревнованиях в Украине. В Киеве, в западной части Украины, в Полтаве, в, в богатых местах. Moja maszyna zaraz to tak zwany delfin, <laughs> tak ją moi друзья w Ukrainie nazwali, поэтому мы ją называем delfin. Ona должна быть белый дельфин, но она черная. <laughs> Где to? Так как бывает в природе. Эта машина э, тоже саморобна, сделана ze всех видов запчастей, разных э, иномарок, поэтому тяжко будет тут рассказать, с чего она сделана. Это база сделана каркас, на которой поставлены высокие колеса, мощный мерседесовский двигатель. Зараз мы установили механическую лебедку. Это такой тоже ноу-хау, очень непопулярный в Украине, очень популярный в Польше, поэтому будем как бы э, отличаться от других наших конкурентов. Да? От, конечно, блокировки на всех мостах, поэтому полноценный, мощный внедорожник.
Наймолодшим учасником став шестирічний Захар. Захоплюватись перегонами він почав ще з трьох років, коли тато купив йому перший квадроцикл. Хлопчик поділився з нами своїми відчуттями в ті моменти, коли він керує автотранспортом.
Мені подобається, мене таке вісять, коли я розганяюсь, мені вібрація в ноги йде. Я відчуваю, що я переможу, можна сказати.
Зробили ми, скажімо так, постанову на такий спорт для того, щоб більше, скажімо так, він був свободний від телефонів. По-другому я ніяк виходу не знайшов, тільки як у такий спорт його, скажімо так, приучити. З трьох років я його приучував, зараз вже це така невід'ємлема часть кожного дня щось питає, кожного дня щось вже хоче якісь колеса міняти, якийсь руль вже не такий. Тобто я бачу, що він вже заінтересувався.
Організатор Вадим Трач також завжди бере участь в змаганнях і цей раз не виняток. Разом із своїм напарником-штурманом Богданом Петриком зайняли перше місце у класі Т Р три. За словами Вадима, призові місця він отримує вже не вперше.
Та в мене вже якось емоцій вже і нема, воно просто вже в якось війшло в привичку. Емоцій більше, тому що це участвувати і організовувати – це дуже неблагодарне діло. Треба або участвувати, або організовувати, тому що там якісь моменти, там якісь моменти, а ти сидиш в калюжі, <laughs> Ну, так, ну, нормально провели. Саме основне, головне, що без травм, без увечий, а то все таки там уже сьогодні перше, завтра друге, післязавтра ніяке, <laughs> як виходить.
Більше п'ятдесяти екіпажів і всі вони з різних куточків України. Кожен учасник по-своєму особливий і в усіх свій унікальний автомобіль. Збираючи свою машину, гонщики шукають так звану золоту середину для того, щоб створити транспорт, який ідеально підійде для кожного з них.
Ми, так сказати, експериментально хочемо показати, що будь-який автомобіль може брати участь у таких змаганнях. Для цього і представлені класи Т Р нуль, там, де позашляховики, які без модифікації використані. Ну, в нас не позашляховик, але ми спробували, як то кажуть, показати трошки, що теж можна.
Ми спроможні.
ГАЗ шістдесят шість в мене був. Пізніше, ну, почалась війна і його віддали ми на Збройні Сили України. А так зараз користуємося більш маленьким маневреним автомобільчиком, який, в принципі, користується більшість людей в Україні. І цей маленький автомобільчик, в принципі, що на щось спроможний.
Да, тільки різниця в тому, що йому не шкода його.
Коли почався блекаут, автомобіль був куплений як генератор для будинку, по суті, тому що за такі гроші, які він коштує, можна купити було тільки генератор. І на сьогоднішній день ми почали його трошки модернізувати. На автомобіль встановлена лебідка, і, але він залишився передньоприводний. І тепер це такий транспортний засіб на всі випадки, який не шкода.
Взагалі мене затягнуло в болото у дев'ятнадцятому році. Просто приїхав на сервіс відремонтувати машину, а там хлопці робили щось таке. І от якось так сталося, що я вже залишився в цій компанії оффроуду.
Ми завжди їздимо з чоловіком підтримувати ну, такі, е, такі заходи. Просто для підтримки для З С У збираємо гроші, там всякі ці, стараємось підтримувати такі заходи по можливості.
Добрий день, ми з Вінниці і наша команда Джигіти.
Я батько, да, я вже п'ятнадцять років займаюся професіональними гонками і дочку хочу теж, щоб почала теж займатися.
Джигіти.
Втягую в спорт. Я вже дванадцять-п'ятнадцять років участвую. Дочка підросла, вона за мною завжди їздила, але не участвувала. А це перший раз вона вирішила поучаствувати, поки на квадроциклі, а слідуюча гонка, якщо все нормально, буде, на, буде пілотом за рулем на машині.
Зазвичай як учасник, але сьогодні як глядач. Я виступаю в, на такій техніці, ну, але не, трошки не такій, в класі А Т В У Т В. Але зараз, на жаль, А Т В вже немає, був проданий він. Квадроцикл залишився, ну, але щось сьогодні до наснаги більше може випити якогось пива і провести. Багато просто дуже друзів, якщо я їх дуже давно не бачу. І хочеться провести, ну, Більше за спілкуванням, чим в спорті.
Я знаю ці клуби, всі, всі клуби знаю, всі добре виступають, гарно все. Ну, дуже суперово все.
Змагання проходили два дні. У суботу з одинадцятої до двадцятої години екіпажі проходили маршрут, здобуваючи бали для перемоги. А на наступний день у неділю провели нагородження всіх учасників за окремими класами. У винагороду за призові місця та участь в змаганнях гонщикам вручили медалі, кубки, грамоти та подарунки.
Такі змагання, де хочеться приїжджати кожного разу. Ми приїжджаємо там сьогодні, завтра, коли ще, ну, там, ще будуть вони там проводитись, але це таке е, е, отдих, ну, такий от, да, для, це, це отдих.
Для, для нас.
Це отдих, це таке відчуття, де ти можеш розслабитися і від, відпочити від цього всього стресу, який зараз відбувається. Це Кубок З С У, ми кожного разу приймаємо участь, ми допомагаємо, ну, все робимо, щоб Збройні Сили України перемогли русню.
Переповнюють емоції і дуже щасливі, що так от е, проходять в теплій атмосфері. Е, Зустріч з близькими, з друзями завжди об'єднує, радує і завжди раді сюди приїжджати у Прилуки.
В рамках проведення цих перегонів зібрали понад шістдесят тисяч гривень. За словами голови Сухополов'янської сільської громади, кожна копійка піде на покупку нового пікапу для Зе Ес У. Також вже сьогодні відремонтована автівка відправиться до військових на фронт.
Через нашу громаду ми передали цю автівку. Автівка була повністю відремонтована громадською організацією «Росомаха Прилуки». Вони доклали чимало зусиль, щоб її привести в відповідний технічний стан. І певні в тому, що вона знадобиться Збройним силам України для їх безпосереднього виконання їх бойових завдань.
Третій етап спортивних змагань позашляховиків на Кубок Зе Ес У завершено. Переможця вже визначать у столиці.
Це в нас е, Кубок З С У, благодійний кубок З С У. На потреби З С У ми збираємо кошти і передаємо якісь майнові цінності і на майнові потреби. Тому вас запрошуємо вас на заключний фінал в Київ. До зустрічі, друзі! Разом до перемоги!